Так. Як я граю у Субнатіку і запитую про Майнкрафт, частина друга, ну, спроба друга. Так, ми вже запускаємось. Я першу спробу також опублікую, щоб. О, завантажився. Так, як вас так поставити? О, видно. Я дивлюся на екран через вас. Через телефон. Так. А доки я пливу, можна так. Ще. Так я отак от, отак от. Так ви розумієте. Тепер ви розумієте, як важко встановлювати ракурси на відео. Так що не дорікайте улюбленим блогерам, коли нове відео, так як от стільки часу уходить лише на встановку камери. Ну так, там оператор, і легче, і бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Ну, все одно. Так, у нас зараз тут Night. Ох, я англічанин, капець. Папець. My base. Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я не зміг змінити озвучку, так як на українську її ще не додали. Українську озвучку досі не додали. Якого то хрена. Так, і перше питання до гри Майнкрафт. Чому? Якщо ось. Стоп. Стоп. Ну, чому? Якщо взяти ковадло, скинути на селянина, то він помре. Ну, так, логічно. Якщо що помре, я буду міняти з'їв пончик. О, коли він з'їв пончик. Ну так, з'їдає пончик. А тепер питання. Якщо це саме ковадло скинути на не в віді предмета, а в віді блока, скинути на пролисток, ну це що пригинається, коли на нього наступаєш, то він не прогнеться. Якщо скинути в віді предмета, то пролисток прогнеться.
Логіка! А також, якщо кинути пір'ячко, то теж не прогнеться. Так, то прогнеться прилисток. Чого? І тепер і так, блін. Я хочу У мене проблеми зі штативом. Хто розуміє, тот розуміє, хто не розуміє, тот не розуміє. То до пс. Так. Блін.